Кожні півроку Міністерство соціальної політики переглядає категорії людей, які будуть отримувати виплати.
Угу.
І, в принципі, це є проблема. Вони ще в 24-му році хотіли придумати якусь альтернативу. Вони придумали, що замість виплат буде так звана субсидія на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Вона вже працює, виходить майже 9 місяців. Спочатку вона працювала півроку в тестовому режимі для 9 областей.
Угу.
Зараз вже з січня цього року вона працює для ВПО, які знаходяться на всіх областях. І от я дивився нещодавно ефір народного депутата Козиря, і він зазначив таку цифру. От знаєте, скільки людей на Закарпатті, внутрішньо переміщених осіб, скористалися цією програмою?
Мало?
Одна.
Одна людина.
Одна заявка. Тобто ефективність Міністерства соціальної політики для Закарпатської області одна заявка.
А в чому проблема? Не знають люди про таку можливість, чи що?
Ні, про цю історію знають багато. Перше, ринок оренди житла в Україні, я так обережно скажу, в кращому випадку він який? Сірий.